Вітаємо з Днем знань! Здрастуйте, діти! Не бачилися з вами ціле літо. Ось нарешті і зустрілися ми 1 вересня восени. Сьогодні в дитсадочку радості багато, бо сьогодні у малят перше вересневе свято. Промайнуло тепле літо. Здрастуй, рідний дитсадок! Ти до себе в день осінній нас скликаєш всіх діток. Місяць вересень – це осінь, купа листя під кущем, і не сохнуть на покосі трави, змочені дощем. Вже не підеш босоніж, зникло навкруги тепло, сонце світить та не гріє, наче літа й не було. Розкажіть же, любі діти, про ласкаву пору літо. Сонце гріло, припікало? Так. Всіх у воду заганяло? Так. Що в саду у вас дозріло? Груші, яблуки та сливи. Чом рум'яні ваші щічки? Їли агруси, порічки, вишні, сливи і сунички. Помідори і малину їли також без зупину. Ну а в лісі ви гуляли? Так. Ви тварин не ображали? Ні. Чи жаліли ви комашок? Не зривали там ромашок? Гілки, кущики ламали? Ні. Бачу, добре відпочили і помітно ви зміцніли. Мабуть, ви й подорожували, багато нового ви впізнали. Тож запрошую вас ще подорожувати у веселу гру.
Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в дуже цікаву гру. Та щоб дізнатись, про що ця гра, відгадайте загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо, вірно. Тож наша гра про найтеплішу пору року, про літо. Гра називається «Літо, так чи ні?» Слухайте уважно правила. Я вам буду показувати різні картинки. Якщо на картинці зображено літо, ви говорите так. Якщо не літо, а інша пора року, ви говорите ні. Домовились? Тож починаємо.
Молодці, діти!
Пригадали літо наостанок, але нас чекає вже осінній ранок. Дійсно, промайнуло тепло літо. Ви всі відпочили, набралися сили на цілий рік. Попереду стільки нового та цікавого. В нашій країні сьогодні радісний день – День знань. Школярі починають навчання у школі, і навіть ваші бабусі і дідусі цього дня почуваються молодшими, пригадавши, як самі були учнями. Скоро і ви підете навчатися до школи. Час мине дуже швидко. Але ви встигнете за цей час не лише підрости, а й багато чого взнати, навчитися. Чимало нового і цікавого чекає на вас в країні знань. А поки що ваша країна знань – це наш дитячий садок. Тож давайте будемо групою мандрувати, у всі куточки заглядати, куточки всі розглянемо, для чого вони запам'ятаємо. Дивні полички маємо, разом їх розглядаємо. Етнографічний куточок. Що перед нами, дітки? Куточок народознавства. Що знаходиться на поличці? Лялька-мотанка, портрет, посуд. Що намальовано на картинках? Прапор, герб, хлопчик-дівчинка українці. Які символи України ви знаєте?
Прапор України, гімн України, герб України. Що знаходиться на поличках в книжковому куточку? Книжки. Якого розміру книжки? Великі, маленькі, тоненькі, товсті. Що можна робити з книжками? Розглядати, читати. Як слід поводитися з книжками? Охайно, не рвати, не загинати сторінки. Яка твоя улюблена книжка? Хоробрий заєць, лисиця та журавель. Іграшками любимо грати, де вони мешкають, слід запам'ятати. Що перед вами? Куточок, шафа. Що стоїть на поличках шафи? Машинки. Що любите ви робити з іграшками? Гратися. В куточку природи картинки маємо, їх переглядаємо та називаємо. Що стоїть на поличках? Календар природи. Які пори року ви знаєте? Осінь, зима, весна, літо. Які дні тижня ви знаєте? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці!
Hey! Are you ready?
Привіт, друзі! Вітаю вас! Я яскраве сонечко. Моя улюблена пора літо, адже це ягідки, це пора морозива, а ще пора різних забав у воді. Отож разом розпочинаємо літню руханку.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить. І день крокує, дивись, Заспіває з нами скрізь, намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету. Та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всі співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Подарую сонце спеку, нам до моря недалеко. Дельфін на хвилях співає, нашу гарну пісню знає. Подарую море синє, наше літо справжнє диво. Обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всі співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла.
Дітки, завітав вже вересень привітний і приніс день знань для малюків. Прощавай, засмагле літо. У віконце осінь загляда. І поведе вона сьогодні всіх дітей за руку в країну сонця, миру, знань і добра. Дітки, а давайте перевіримо, як ви вмієте відгадувати загадки. А про що вони та про кого зараз дізнаєтесь. Заливається, дзвенить, в клас скоріш біжать велить. Починається урок, бо вже дзвенить дзвінок. В сумці зошити й буквар. Хто до школи йде? Так, правильно, школяр. Довгі палички, кругленькі, сині, жовті, червоненькі. На папері походили, кольори свої лишили. Так, це олівці. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу.
Так, це книга. На малюнку щось не те, вмить вона його зітре. Це гумка. Молодці, малята! Нехай ця осінь золота вам подарує рік щасливий, щоб не згасала доброта, здоров'я, радощі і сила, щоби наш почесний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки щастя всім приносить. І ось вона настала, та хвилина, коли наш дзвоник продзвенить. Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай буде рік для нас усіх щасливий. До побачення!
На моїй долоні сонечко червоне, комаха маленька, ла-ла-ла-ла. Відпущу комашку, хай летить на небо, і бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись. І засяє сонечко навкруги, якщо будемо посміхатися, я і ти. Світ навколо мене радісний, веселий, всім я посміхаюсь, ла-ла-ла-ла. Люди і комахи, квіти і дерева, всім бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись. І засяє сонечко навкруги, якщо будемо посміхатися, я і ти. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись. І засяє сонечко навкруги, якщо будемо посміхатися, я і ти.